Квітне і водночас хворіє Neostylis Pink, що є гібридом Неофінетії Фалькати Пінк і Рінхостайліса Гігантея Ред. Рослина квітне і хворіє водночас, начебто співає останню пісню свого життя. Вона має темні квіточки розміром три сантиметри і по формі нагадуючи квіточки неофінетії. У неї солодкий, квітковий, нагадує мені аромат, вірніш за все, запах квіткового мила.
Аромат
У догляді років п'ять і квітне кожного року.
мила. Року.
Постійно випускається гутація у вигляді солодких густих крапель. Вона захворіла невідомою мені хворобою і по стволику ось таким чином жовтить і скидає листячка. Як ви бачите, стволик в неї вже майже голий. Нічого кращого не придумала, як прив'язати їй до основи останніх крайніх листячок, прив'язати кусминчик алоє, защіпнути ось так крабиком і допомогти рослині з цієї частини випустити кореневу систему, для того, щоб можна було її зрізати і посадити по-новому.
Знаю,
Що вийде в мене з цього, але таку процедуру я буду проводити на протязі десяти днів. Зростає прикоренева діточка, ось так вони разом виглядають, оці коричневі плями, то не хвороба, то вплив сонячних променів.